Сьогодні у нас буде суперкрутий батл на техніку читання. І <laughs> так вийшло, що ми зустрілися з Анатолієм Кулішем, а це, на секундочку, пастор, священник або ще хто.
Вчитель історії і так далі.
Так, якщо виграю я, то що буде?
Е, я за вас помолюсь. <laughs>
А якщо виграєте ви?
Е, то ви за мене свічечку поставите. <laughs>
Ну, мотивація.
Мотивація.
Ну що, будемо молитися одне за одного і тоді будемо... Я так переживаю, я вам чесно кажу, якщо мене зараз обіграє священник, на то воля Божа. Угу.
Три, два, один.
У міліції склали протокол про мій бешкет у громадському закладі. За свідків підвезли ярижника в синій нейлоновій куртці та його почерківця, який уліпив кулаком у стіну. Того бідолагу, що відлетівши від мене, перекинув стола, сюди не доправили, і я потерпав, аби з ним не скоїлося чогось гіршого. Не було тут і чоловічини з газети, хоч, як на мене, йому мало б належати на останній ролі в цій п'єсі. Що не за Для чекіста він мав нетипове лице, бо такого впізнаєш за версту. Дорослий чоловік, а весь у листовині, наче віддер лисов'ячі гнізда не лише в дитинстві, а робив це і тепер. Перед ним на столі лежала моя справа.
Все.
Моя справа. Ужас. Це вам не казочка.
Я вчитель історії. <laughs>
Так, я поставлю це на перемоточку, а поки я порахую. Щоб було цікавіше, і їм буде цікавіше.
Окей.
Да. Е, тільки ми рахуємо з У і всякими такими штуками.
Окей.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Бо ти моє сонце, а я твоє небо, бо ти моє сонце.
вісім, дев'ять. двісті шістдесят дев'ять?
двісті шістдесят дев'ять. Ну що, давайте.
Блін, оце так.
<clears throat> Тільки врахуйте, що ви це робите часто, а я це та з дітьми.
Де я часто?
<laughs>
Боже, та один, я, я тільки два рази з ними це зробила. І то друге відео навіть не виклала. Ви будете другим хітом, повірте мені.
Давайте.
<clears throat> Так, хто за священника, пишіть, помолимося в коментарях.
Окей.
<laughs> Раз, два, три.
У міліції склали протокол про мій бешкетик у громадському закладі. За свідків підвезли ярижника в синій нейлоновій куртці та його початківця, який уліпив кулаком у стіну. Того бідолаку, що відлетівши від мене, перекинув стола, сюди не доправили. Я потерпав, аби з ним не скоїв щось гіршого. Не пішов геть. За столом сиділо високе начальство в цивільному. Для чекіста він мав нетипове лице, бо такого впіймають за версту. Дорослий чоловік весь у листовині, наче він дер ластів'ячі гнізда не лише в дитинстві, а робив це і тепер.
Вибачте, я обіграла священника!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім слів.
О, Боже! Слава Боженька на моїй стороні!
Я за вас завтра помолюсь.
Дякую, дякую, Боже! Боже, слава Богу! Я не знаю, що б я робила, якби я не виграла.
Я піддався.